На Близькому Сході на межі ескалації. Ізраїльські ЗМІ повідомляють, що їх уряд планує розпочати військову операцію проти ядерних об'єктів Ірану. Пов'язано це, зокрема, із перипетіями довкола нової ядерної угоди між Іраном та Сполученими Штатами Америки. Тегеран не погоджується на відмову від своєї ядерної програми, як би не наполягав Вашингтон. То що ж відбувається і на якому етапі нині ця угода? Анна Брикова продовжить тему.
Нову ядерну угоду з Іраном заходився підписати президент США Дональд Трамп ледь не одразу після інавгурації, хоча попередню раптово розірвав сам ще за першої каденції у дві тисячі вісімнадцятому і розпочав з ультиматумів, але...
При певному затягуванні цього перемовного процесу все-таки підійшли до е, варіації того, що всі питання, які були в першому ультиматумі Трампа, ракетно-балістична програма, озброєння проксі і так далі, воно все було відпало, і стало питання ядерної програми.
Точніше, після п'яти раундів прямих переговорів між міністром закордонних справ Ірану Арахчі і спецпредставника Трампа Віткофа. І хоча точних деталей процесу жодна зі сторін не озвучує, саме питання збагачення урану нині стало гучним.
В цьому немає якоїсь динаміки. Відпочатково позиція Ірану полягала в тому, що вони не припинять збагачення урану і не відмовляться від цієї програми, що не буде там демонтажа усієї інфраструктури, цих центрифуг.
Як би гнучко, на думку експертів, цього разу не грали США, які запропонували кілька варіантів щодо збагачення урану. Зокрема, щоб Іран поки мінімально його збагачував, як йшлося і в угоді дві тисячі п'ятнадцятого року для потреб в енергетиці. А у майбутньому цим опікуватиметься новостворений міжнародний консорціум з кількох країн.
Поки він не запрацював, ви будете збагачувати до три шістдесят сім, а потім він перебере на себе збагачення урану для вас. Тоді виникла суперечка, а де має розташовуватися цей завод, ці центрифуги, чи там в Саудівській Аравії, чи в Катарі, наприклад. Іранці вимагають, щоб це розташовувалося на їх території.
І виступають проти вивезення вже збагаченого урану. Градус суперечки висловив у виступі іранський аятола. Мовляв, пропозиції США суперечать ідеалам ісламської революції та підривають незалежність Ірану.
Хто ви такі, щоб втручатися і говорити, що Іран повинен або не повинен мати збагачення урану? Що вам до цього?
Хоча від подальших переговорів і не відмовився. Занепокоєні рівнем збагачення Іраном урану далеко не лише США. У МАГАТЕ в останньому квартальному звіті заявили, що він значно його наростив, набагато перевищуючи норму для так званого мирного атому. І вже збагачений треба кудись транспортувати в перспективі.
Ми говоримо про чотириста, плюс-мінус чотириста кілограм шістдесятивідсоткового урану. Це дуже високий рівень збагачення.
Що вже дає ґрунт для припущень про прагнення до створення Іраном ядерної зброї, хоча офіційно ті все заперечують і навіть посилаються на фетву – релігійне тлумачення, яким ядерну зброю називають диявольською. Утім, позбавлятися ядерної програми іранці не готові, бо ж для них це національна гордість. По-друге, Іран пам'ятає досвід Лівії.
Лівія якраз погодилася демонтувати усі, а, усю інфраструктуру, погодилася повністю відмовитися від ядерної програми, і як наслідок у Муаммара Каддафі не було цієї чарівної палички, що призвело до а, дуже неприємної загибелі внаслідок повстання.
А ситуація всередині Ірану нині і без цього непроста, тому тамтешня влада вимагає у разі підписання угоди негайного зняття всіх санкцій. У переговорному процесі задіяні не лише США та Іран, а й традиційні посередники. Трамп же вкотре натякнув на можливості залучення російського лідера Путіна, хоча той, на думку експерта, нині не в пошані в іранців.
Це маніпулювання з боку Путіна, який намагається продати свої послуги. Путіну треба, щоб ці перемовини тривали якомога довше, щоб санкції з Ірану не були зняті з одного боку, а з іншого боку, щоб не було критичного загострення і не було бомбардування Ірану.
Яким ще за перших ультиматумів погрожував Трамп? Зараз же США наполягають на продовженні переговорів, хоча Трамп дедалі менш в них впевнений. А от Ізраїль удар на тлі відсутності прогресу в угоді завдати може. Принаймні про це вже говорять у тамтешніх медіа.
Поки що я не бачу з боку Сполучених Штатів готовність до розвитку такого сценарія. А Ізраїль готовий, мабуть, він завжди готовий до цього.
І, ймовірно, ліки йде на дні. У разі такого розвитку подій Іран вже погрожує завдати ударів по прихованих ядерних об'єктах в Ізраїлі, а ще атакувати військові бази США на Близькому Сході, якщо конфлікт ескалує і зі Штатами. Утім, шостий раунд переговорів щодо ядерної угоди і досі анонсований на кінець тижня. Анна Брикова, Ми Україна, Марафон, Єдині новини.
Закликав Євросоюз до більш рішучих санкцій проти Росії. Під час саміту в Одесі він заявив, що особливо необхідне посилення заходів проти російських нафтових танкерів та фінансового сектору. Почуємо.
Наша задача – поставити Росію в ту позицію, коли вона буде шукати миру не військовими засобами. Оборонна підтримка України потрібна. Системи П П О та дрони є ключовими. А ще санкції, європейська підтримка. Європейський Союз оголосив вісімнадцятий санкційний пакет. Він може бути сильнішим. Справжній мир прийде зі стелею у тридцять доларів за барель нафти. Це рівень, який справді змінить хід думок у Москві.
І зараз з нами на прямому зв'язку Богдан Ференс, кандидат політичних наук, експерт, міжнародник. Пане Богдане, добрий ранок.
Вітаємо.
Вітаю вас.
Ви знаєте, почувши президента і знову почувши риторику про санкції, хочеться сказати, наша пісня гарна нова, починаємо її знову. Вже неодноразово ми зверталися до наших західних партнерів з проханням посилити економічний тиск на Російську Федерацію, зробити все можливе для того, щоб їхня економіка була добита. Але поки що ми маємо санкції, але не настільки дієві. Що потрібно нам зробити для того, щоб нас почули і не боялися Путіна?
Давайте по порядку. Я думаю, що ми дійсно багато робимо для того, щоб не лише нас почули, але й зрозуміли, і ті лідери країн європейських, які відвідують Україну, особливо бачать наслідки російських атак і обстрілів. Ну, навряд чи їм вже потрібно пояснювати, що робить Росія. Тобто вони це усвідомлюють, вони знають, і вони намагаються всередині Європейського Союзу дійсно продукувати ті рішення, які б унеможливили зростання російського потенціалу у військовій сфері і в економічній, і у фінансовій. Тобто, да, але ми бачимо дійсно, що цього замало, тому що санкційна політика – це один з ключових елементів невійськового характеру для західних країн стримувати Російську Федерацію. І таким чином оця поступовість подекуди, вона, можливо, не так ефективно впливає, як би нам цього хотілося, на ресурсність держави-агресорки. Тому перше, що було зазначено, це дійсно найбільш ефективні механізми і санкції, які б унеможливили заробляння коштів Російською Федерацією, за рахунок яких вони підтримують і подекуди посилюють свої спроможності. А це енергетична сфера, дійсно, це нафта, це перекачка. Це, до речі, ті санкції, які частково ввів Байден ще, коли вже залишав овальний кабінет щодо тіньового російського нафтового флоту. Але у мене виникало питання, чому не раніше? Так, я знаю відповідь на це питання, але подекуди такі зволікання, вони негативно впливають також на загальний контекст. Ну і, власне, унеможливити обходження санкцій – це ще складніше завдання зірочкою, тому що великі країни допомагають, на жаль, Росії обходити санкції, і Індія, наприклад, і той самий Китай, і менші країни, такі як там Казахстан, арабські деякі країни, ну, власне, навіть Туреччина по тих чи інших напрямках. Тому тут складніше питання, але тут є інструмент насамперед у Сполучених Штатах Штатів Америки, все ж таки унеможливити, принаймні, хоча б і мінімізувати можливість обходження тих санкцій, які вже діють щодо Російської Федерації. Тому, власне, і з одного боку ми вже це дійсно чули неодноразово і знаємо цю етапність санкційної політики, а з іншого боку, російська війна триває, агресивні дії масштабуються, і тут потрібно більш дієві кроки вживати, щоб дійсно зупинити цю російську агресію.
Пане Богдане, за там останні дні, можливо, там за останній тиждень, чи фіксуєте ви там зміну, я не знаю, ймовірності ухвалення американським конгресом антиросійських санкцій?
Я думаю, поки що Трамп для себе остаточно все ж таки не вирішив, чи досягне він бодай проміжного результату у контексті пошуків варіантів припинення бойових дій або завершення російської війни. Допоки цього остаточного рішення сам Трамп не схвалив, я сумніваюся, що Конгрес буде без цього ухвалювати відразу дуже швидко рішення. Тому, власне, це взаємокорелюючі такі взаємозалежні речі, хоча подекуди там мої колеги, експерти кажуть, що, що не зовсім так, але я переконаний, що це так. А зараз Трамп занурений більше, ми бачимо внутрішній контекст з міграцією, з там цими всіма протестами, тому тут перефокусування, певне, відбувається також.
Пане Богдане, про контекст. Напередодні відбувся саміт Україна-Південно-Східна Європа. Наскільки це важливий захід і чи тригернув він Путіна, тому що до України приїхало чимало європейських лідерів?
Я думаю, ті міжнародні платформи, які дійсно об'єднують велику кількість країн, а тим паче, коли беруть участь на найвищому рівні там президенти, прем'єри, ну, звісно, це тригер. А особливо, коли регіон чутливий, назвемо це так, це переважно балканські країни, це дійсно південно-східні європейські країни, які не всі є частиною Європейського Союзу поки що там. І для Росії Балкани завжди були пріоритетним <clears throat> регіоном для впливу, для маніпуляцій, тому що вони за рахунок якраз балканських країн, і вони зараз подекуди намагаються впливати на Європу, на контекст європейської безпеки. Тому я думаю, це дійсно великий серйозний результат, що ми зібрали лідерів країн ще й в Одесі, а не як попередньо в різних країнах ці саміти проходили. І це фокус дуже пріоритетний, чорноморська безпека, так, і питання, які стосуються все ж таки завершення російської війни.
Пане Богдане, дві хвилини в нас лишається. На ваш погляд, наскільки події зараз в Сполучених Штатах відволікають, м'яко кажучи, Білий дім від зовнішньополітичного треку?
З одного боку, ми розуміємо, що це подекуди паралельні процеси, все ж таки пріоритетні зовнішньої політики вона залишається. Трамп навіть анонсував, що вони з китайцями домовилися щодо торгівельних воєн і бар'єрів, але з іншого боку, все ж таки перефокусування воно відбувається, і чим буде більше поляризовано американське суспільство, тим більша реакція всередині країни буде на ті рішення, які Трамп намагається реалізувати, а вони дуже чутливі, м'яко скажемо, в дипломатичний спосіб. Чому? Тому що ми бачимо наслідки, і, на мою думку, ситуація лише буде загострюватись. Тому і він буде перефокусовуватися на цей внутрішньополітичний контекст, І його там адміністрація. Власне, це виклик, виклик, з яким потрібно по можливості і нам працювати, особливо європейським партнерам і країнам, тому що вони намагаються втримати Трампа і Сполучених Штатів Америки в контексті Північно-Атлантичного альянсу і підтримки військової України.
Пане Богдане, про європейських партнерів, буквально в доповнення ваших слів, глава Міноборони Німеччини прибув з офіційним візитом до Києва. Усі подробиці будуть у найближчі годині. Вам дякуємо за те, що були з нами. Богдан Ференс, кандидат політичних наук, експерт-міжнародник, говорили про міжнародну ситуацію, як вона впливає на події в Україні.